Розділ сьомий. Великодній період. Пасха у літургійному році займає найпочесніше місце. Пасхальна Вігілія започатковує період радості з Воскресіння Христового, який триває протягом п'ятдесяти днів. Частина перша. Пасхальна Вігілія. Пасхальна Вігілія розпочинає третій день святого Тридення. У цю ніч уся церква збирається, щоб святкувати Господню Пасху, тобто перехід Ісуса від смерті до Воскресіння. Це велика ніч, адже це та сама ніч, в яку колись наших батьків, синів Ізраїля, ти вивів із Єгипту та пройти дозволив сухою ногою через Червоне море. Це та сама ніч, що світлом вогняного стовпа розсіяла темряву гріха. А тепер ця сама ніч усіх віруючих у Христа по всій землі звільняє від зіпсуття язичницьким життям і мороку гріхів, повертає благодать та збирає у спільноті святих. Власне, цієї ночі Христос, подолавши пута смерті, як переможець вийшов із відхлані. Екзультет. Християни святкують Пасху на кшталт єврейської Пасхи, але у її центрі вже не подія виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі і перехід через Червоне море, а перехід Ісуса Христа зі смерті до Воскресіння. Він є істинним агнцем, кров'ю якого освячуються домівки вірних. Екзультет. У цю пасхальну ніч вся церква чуває, перебуває на молитві та слуханні Божого Слова. Святий Августин назвав пасхальну вігілію матір'ю усіх вігілій. Пасхальне нічне чування є найбільшим святом християнської спільноти, є серцем літургійного року. Пасхальна вігілія складається з таких частин: літургія світла, літургія слова, літургія хрещення, літургія Євхаристії.
Літургія світла. Літургія світла повинна відбуватись уночі, тобто початись із приходом ночі і закінчитись перед світанком неділі. Вступ до римського месалу. Темрява пасхальної ночі є спомином темряви неволі Єгипту, з якої Бог вивів свій народ. Для нас сутінки цієї ночі є знаком пітьми нашого серця, тиранії сатани над нами. Літургія світла дає нам надію, що Бог виведе нас із темряви гріха і смерті до свого царства світла. У першій частині пасхальної вігілії дуже виразно підкреслюється, що справжнім світлом є Христос. Зовнішнім виразом цієї істини є використання у літургії пасхалу, великої пасхальної свічки, яка символізує присутність Христа світла. Вона перша запалюється від освяченого вогню і роздає свій вогонь усім присутнім на вігілії. Пасхальне послання, яке від його першого латинського слова зветься «екзультет», в урочистий спосіб співає хвалу Ісусові світлу. Святий Отче, прийми вечірню жертву прославлення, яку Тобі приносить Свята Церква, урочисто жертвуючи через руки своїх слуг цю свічку, плід праці бджолиного рою. Ми вже знаємо значення цієї воскової колони, яку на Божу славу запалив ясний пломінь. Хоча й ділиться він, передаючи світло, однак нічого не втрачає, бо живиться струменями воску, який для цього цінного світоча дала працьовита бджола. О, воістину благословена ніч, у якій єднається небо з землею, справи Божі зі справами людськими. Тому просимо Тебе, Господи, нехай ця свічка, освячена на славу Твого імені, палає безустанно, щоб розсіяти темряву цієї ночі. Прийнята Тобою, як аромат приємний, нехай з'єднається вона з вогнями неба. Нехай ця свічка горить, коли зійде сонце, що не знає заходу. Ісус Христос, Твій Син воскреслий, котрий освічує людство своїм світлом і з Тобою живе, і царює на віки віків. Екзультет.
Літургія Слова. У пасхальну ніч церква запрошує всіх вірних на трапезу Божого Слова. Можна образно сказати, що на столі Слова з'являється дев'ять страв, дев'ять читань зі Старого і Нового Завіту. Біблійні читання змальовують перед нашими очима найважливіші моменти історії Божого спасіння, від сотворення світу до славного Воскресіння Христа. Усі образи Старого Завіту є провіщенням приходу Месії та Його царства. Особливе місце у літургії Слова займає опис виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі, який є прообразом Воскресіння Христа, а також нашого переходу до нового життя. Після кожного читання є молитва, котра є досконалим коментарем до нього. Відповіддю церкви на почуте Слово Боже є спів псалму після кожного читання. Увінчанням літургії Слова є Євангеліє про Воскресіння Христове. Літургія хрещення. Вже у первісній церкві Пасхальна Вігілія була святом хрещення. Пасхальна ніч закінчувала довготривалий період приготування кандидатів до хрещення, що звався катехуменатом. Великий піст був для катехуменів особливим часом духовної підготовки до прийняття хрещення під час літургії Пасхи. Пасхальна Вігілія упродовж багатьох віків була привілейованим часом звершення таїнства хрещення, адже саме Воскресіння Христа дає катехуменам воскресіння з гріхів. Саме Пасха, перехід Ісуса відкриває їм прохід з темряви життя старої людини до світла нового життя. У цю ніч не тільки народжуються до Божого життя нові діти церкви, а й і увесь Божий народ відновлює свій союз з Богом, складаючи ще раз обітниці хрещення. Літургія Євхаристії. Єдність із Воскреслим Господом найбільше проявляється у з'єднанні з Ним в Євхаристії. Для дорослих новоохрещених ця ніч є часом прийняття першого причастя. Багато вірних очищує пасхальною сповіддю своє серце, щоб з відновленою любов'ю з'єднатись із ним у причасті.
Церква заохочує, щоб на Пасху у міру сил усі вірні отримали причастя під виглядом хліба й вина для підкреслення повноти знаку участі у смерті і воскресінні Христа. Конгрегація Божого культу Пасхаліс Solemnitatis. Резурекційна процесія. Воскресіння Христа спонукає християн до проголошення всьому світу доброї новини. Христос воскрес! Воістину воскрес! Однією з форм сповідання віри у воскреслого Господа є резурекційна процесія. Латинська назва «Резурекціо» – Воскресіння. Вірні виходять назовні, щоб спільно дати свідчення про свою віру у Воскресіння Христове. На чолі процесії йде хрест з червоною єпітрахиллю, яка символізує перемогу Ісуса Царя над владою смерті, та фігура Воскреслого Господа. Серцем процесії є Христос у Пресвятій Євхаристії. Пісні, які співають під час процесії, виявляють віру у Воскресіння Христове. Вони лунають як заклик приєднатись до пасхальної радості Церкви. Резурекційна процесія може відбуватися або після пасхальної вігілії, або на світанку Великодня, перед ранішньою божественною літургією.